Вітаю у творчій майстерні! Кактуси – колючі рослини, які можуть жити в найскладніших умовах. Це багаторічні рослини, і деякі види можуть жити навіть сотні років. Кактуси – мешканці спекотних пустель. Вони можуть спокійно переносити спеку, а все завдяки цікавому пристосуванню. В своїх стеблах вони можуть накопичувати запаси води і використовувати її в екстремальних умовах. Завдяки своїй красі і невибагливості кактуси швидко поселилися на наших підвіконнях в якості кімнатних рослин. Хоча домашні кактуси складно порівняти з їх родичами-велетнями, які ростуть у дикій природі. Пропоную разом зліпити кактуси. Візьмемо зелений пластилін, три різних зелених відтінки, а також три кришечки з-під пляшок. Ось таким чином починаємо ліпити кактус. Прикріпляємо кактус до горщика. За бажанням можна зробити ось такі пагінці. Кактуси можуть бути різноманітної форми, все залежить від вашої фантазії. Зліпили ми три кактуси, а тепер їм не вистачає голочок. Зробимо їх за допомогою спагетті. Відриваємо невеличкі шматочки та встромляємо в серединку кактусів. Ось такі цікаві колючі кактуси у нас виходять. За бажанням можна взяти рожевий пластилін, зліпити кульки та прикріпити до наших кактусів. Це будуть бутони квітів.
А за допомогою ножиць можна перетворити бутони на квіти. Трішечки надрізаємо кульки і розправляємо пелюсточки. І виходять справжні квіти. Сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє заняття і вдома ви обов'язково спробуєте зробити такі яскраві кактуси. До побачення!